Йожик. Їжачок. Подивіться, друзі, вітаю вас! З вами Оксана із Одеси. Це вже третій їжачок, якого я зустріла. Бачила, як їжачок нарвав повний рот трави та й кудись поніс. Потім знов накосив, накосив і кудись поніс. Мабуть, гніздо для діточок строїв. Подивіться. Таке малесеньке, цікаве. Ось о. Їжачок. Вже третього зустріла за останні пару тижнів. Цікаво, що він там шукає? Ховається від мене. Бачите? О, все, в траву заховався. Манюні, я тебе не скривджу. Ось о. Таке хорошеньке. Я люблю тваринок. Ха, таке маленьке, цікаве. Ну все, друзі, па-па, буду йти далі. Я на прогулянці. Па-па, бережіть себе.